Ця новина облетіла весь світ. Під час свого останнього візиту до Києва глава польського М З С Радослав Сікорський нібито зробив гучну заяву щодо України. Польський чиновник зазначив, що не бачить, як Кремль та офіційний Київ зможуть домовитися про статус Криму. Отже, саме час підключити до цього Організацію Об'єднаних Націй.
Ми могли б передати його під мандат О О Н із місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями тощо. І ми могли би відкласти це на двадцять років.
Его идея звучит э, наивно и, э, собственно говоря, противоречит э, э, здравой логике, то есть как бы тому теории и практике международных отношений.
У М З С України на такі висловлювання польського колеги відреагували негативно, нагадавши про неприпустимість компромісів щодо територіального статусу Криму.
А если Радослав предлагает внедрять этот мандат, который не будет работать, именно для подготовки референдума, то это попросту и играет для легитимизации оккупации. То есть связывание этих вопросов – это очень плохой поворот в сторону того, чего хотят в Кремле.
Сильно насторожили слова голови польського М З С і політологів.
Украина настроена на то, что Крым должен вернуться в результате комплекса военных и дипломатических мер. И э, растягивать этот вопрос на двадцать лет а в Киеве никто не собирается.
Аналітики впевнені, референдум в окупованому вже як десять років Криму – витівка провальна.
Проводить референдум абсолютно бессмысленно. Референдум можно было проводить в начале, если это месяц, допустим, если есть, и если есть спорность относительно юридического статуса территории, и есть разные группы населения, и нет войны, тогда это может быть, или на старте войны. А когда эта территория однозначно украинская, э, юридически, когда э, Россия делала все, чтобы изменить демографическую структуру, то референдум просто бессмысленно, потому что он абсолютно не решает никаких задач.
Это также является частью нарратива Российской Федерации, один из вариантов, который они раньше предлагали, поэтому не стоит играть в их, в ихнюю игру.
На перший погляд, не в захваті від подібної ідеї вирішення кримського питання і в Кремлі.
Передача Крыма э, под управление ООН. Э, тут однозначно, однозначно э, Вопрос выглядит фантастическим. Путин не согласится отдать какую-либо оккупированную украинскую территорию, не согласится отдать в том числе Крым под управление кого-либо.
Так, глава Комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький назвав ініціативу глави М З С Польщі мертвонародженою та безглуздою. Однак у самих вежах Кремля, зазначають експерти, заворушилися. Ідея заморозки кримського питання аж на двадцять років для Путіна, який намагається втримати контроль над окупованим півостровом, досить приваблива.
Это, это очередная попытка наших партнеров искать поиски решения проблемы, но единственным вариантом решения и остановки и победы является именно план, который выносится Украиной.
Та й серйозно ставитися до слів глави польського М З С політологи теж не радять. Тим більше офіційних підтверджень його слів немає. Швидше за все, свій план щодо Криму Сікорський озвучив у приватній бесіді, яку потім пересказали журналістам.
Участники, которые там были, говорят о том, что это было сделано, скорее всего, в каком-то неформальном общении. Возможно, был задан такой вопрос.
У таких випадках західні чиновники висловлюють лише власну точку зору, а не позицію держави, яку вони представляють.